Коли я говорю, а чому будують оці незрозумілі багатоповерхівки, чому не будують сьогодні будинки в стилі класицизму? То мені архітектори кажуть, що це кіч будувати класицизм під час метамодерну.
Під час метамодерну.
Ти теж так вважаєш, що це трошки кічово?
<laughs> Ну, я думаю, що один в один це дивно. Бо не стільки кічово, я як людина, яка мислить дизайном, то, типу, структура, архітектура класицизму була обумовлена в тому числі засобами виробництва і матеріалами, які були доступні. І якщо все адаптувати, залишити, ну, тобто, зрозуміти, що було обумовлено тим, що у них не було кранів і бетону, а що було обумовлено естетичними, наприклад, рішеннями. І те, що естетичними ми це робимо тепер сучасними технологіями, воно видозмінюється, а те, що побічка недостатнього розвитку взагалі уходить. Ну, тобто, в метамодерні все можна, але треба додати, ну, там, ці 3%. Розібрати і перезібрати. Якщо постмодерн – це деконструкція всього, наративів, ідеологій, ідей, то метамодерн – це реконструкція. Але реконструкцію, ну, вона не відбувається з тих. Якісь деталі зайві, <laughs> а якісь нові потрібні.